Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. І сьогодні у мене для вас рецепт дуже смачного ароматного салату на зиму з огірків, цибулі, болгарського перцю та моркви. Також запрошую вас підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових оновлень. Для початку приготуємо моркву, гарно її промиваємо та відварюємо п'ять хвилин. Після чого воду зливаємо і відставляємо вбік, щоб вона охолонула. Огірки перед початком приготування салату гарно промиваємо та замочуємо у холодній воді на дві години. Після чого відрізаємо з обох сторін кінчики та нарізаємо на ось такі кружечки. Нарізані огірки висипаємо у велику глибоку ємкість. Також беремо цибулю, промиваємо, очищаємо, розрізаємо наполовину та нарізаємо півкільцями. Порізану цибулю додаємо до огірків та нарізаємо болгарський перець. Перець також промиваємо, очищаємо його від зерен та нарізаємо полосками. Всі нарізані овочі потрібно скласти шарами у глибоку миску або каструлю. Я використовую каструлю. За час, коли ми нарізали огірки, перець та цибулю, морква вже охолонула. Очищаємо її та нарізаємо на тоненькі кружечки. Також моркву можна натерти на крупній терці. Якщо морква велика, розрізаємо її навпіл та тоненько нарізаємо. Нарізану моркву також переставляємо у каструлю до всіх овочів. Тепер приготуємо маринад. До оцту додаємо цукор та перемішуємо. Також додаємо сіль. Додаємо олію Чавлений через чеснокодавку часник. Додаємо куркуму та гірчицю в зернах та все гарно перемішуємо. Маринадом заливаємо всі нарізані овочі та перемішуємо. Залишаємо салат маринуватися три-чотири години при кімнатній температурі, час від часу перемішуючи. Пройшло дві години часу, ось ми бачимо, скільки рідини утворилося у процесі маринування. Пройшло ще дві години часу, соку виділилось ще більше з овочів, перемішуємо та розставляємо у чисті банки. Банки я попередньо промила содою. Розставляємо салат по баночках та заливаємо соком та маринадом, що утворився у процесі маринування. Відправляємо салат стерилізуватись. На дно каструлі ставимо рушничок, додаємо теплу воду та сюди переставляємо баночки із салатом, накриваємо чистими кришками. Кришки я попередньо прокипятила та стерилізуємо від моменту закипання двадцять хвилин, після чого закатуємо, перевертаємо баночки вверх дном та укутуємо теплим пледом до моменту остивання. Получиться дуже смачний за смаком кисло-солодкий маринований салат з огірків та перцю на зиму. Весь перелік інгредієнтів в описі під відео. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від цього залежить розвиток каналу.